Очі підведу на синє небо, так болить, стукає у скронях.
Я уже прожив своє сьогодні за свій край, життя прожив за тебе.
Щорічне свято День Героїв було запроваджене на честь захисників України, які протягом багатьох століть боронили за її незалежність та територіальну цілісність і продовжують робити це нині.
Рішення створити таку важливу подію було прийнято під час Другого Великого збору Організації українських націоналістів 1941 року, а дату обрали на честь видатного громадського діяча, командира Збройних сил, ідеолога українського націоналізму Євгена Коновальця. Його 23 травня 1938 року підступно вбили в Роттердамі.
Спершу День Героїв святкували підпільно, але зі здобуттям Україною незалежності воно почало набувати все більшого розголосу. Особливо важливим воно стало після початку російсько-української війни, коли нові герої боронять рідну батьківщину.
Швидко час пролітатиме, ми будемо жити, ми боротися будемо, творити, любити, але пам'ять героїв нам дивиться в очі, захищатимем землю ми щодня і щоночі. Я клянусь пам'ятати і вдень, і вночі про героїв, полеглих на нашій землі. Клянусь захищати, віддати всім вам своє серце, народу, країні, батькам. Я клянусь пам'ятати і вдень, і вночі про героїв, полеглих на нашій землі. Клянусь захищати, віддати всім вам своє серце, народу, країні, батькам. Я клянусь бути поруч, я клянусь так любити.
Я клянусь пам'ятати і вдень, і вночі про героїв полеглих на нашій землі. Клянусь захищати, віддати всім вам своє серце, народу, країні, батькам. Я клянусь пам'ятати і вдень, і вночі про героїв полеглих на нашій землі. Клянусь захищати, віддати всім вам своє серце, народу, країні, батькам.
Червона троянда, мов сонце, палає, у серці кожного вона перебуває.
Слава Україні! Героям слава! Пишається патріотами наша держава.
Слава нації! Смерть ворогам! Я ніколи, нікому свій край не віддам.
Слава незламному народу! Ми за мир, за єдність і свободу.
Україна для кожного понад усе. Захищаймо українське, бережімо своє.
Перемога вже скоро, не за горою. Україна – земля справжніх героїв.
Українці – це міць, непохитність і сила, а герої – це наша совість і наші крила.
Хто ти, герою, сестричка медична, маленька й тендітна, що рятує кремезних поранених козаків, пригорта до серденька, вона рани лікує, вдихає в життя в козаків на полі бою. А всі разом на сході та півдні вони світ закривають собою.
Хто ти, герою? Поет, закопаний в Ізюмському лісі, що записав на останній сторінці у своїй книзі: Не здолати вам, не здолаєте нас, ненависні руські кати, ніколи, бо ви нищили нас віками та не побороли.
Хто ти, герою? Із Бучі багатодітна родина, що в машині в страшному вогні живцем горіла. І той плач аж до самого Бога злітав, до самого неба. Не забути ніколи цього нам і пробачати катів не треба.
Хто ти, герою? Патріот, що в обличчя рашистське сміливо кричав «Слава Україні!» і кулями скошеними на рідну землю упав.
Сотні героїв полегло, та чи можна пробачити і забути? Ні, ні, дітям своїм і онукам віддайте наказ пам'ятати. Чуєте, люди? Хто ти, герою? Ти весь наш славний український народ, світла нація, тож крокуємо разом до перемоги, щоб гідно жили наші онуки і діти.
Нехай горить в серці кожного четвер червоної троянди цвіт, як символ волі, як пам'ять про героїв і нащадкам заповіт. Нехай нестримно й вільно тріпоче синьо-жовтий український стяг, як символ миру, єдності й свободи, до перемоги вірний шлях.
А нашій державі процвітання, сили й слави.
Слава Україні!